Сторінка 94. Куплет 4. Останній із привидів. Нарешті вони підійшли до якоїсь чавунної огорожі. Перш ніж увійти, Скрудж роззирнувся довкола. Цвинтар. Ось де, напевно, спочиває той бідолаха. І тут Скрудж нарешті дізнався, хто це. Але ж і місце для останнього спочинку тісне, могила до могили, зусібіч стиснене довколишніми будівлями. Заросло бур'янистою травою. Привид зупинився серед могил і вказав на одну з них. Скрудж тремтячи підійшов до неї. Увесь тремтячий Скрудж на колінах підповз до могили і на зарослій травою кам'яній плиті, куди показувала рука привида, прочитав власне ім'я – Ебенезер Скрудж. «То це був я, той, кого бачили ми на смертному ложі?» – скрикнув він. Рука вказала на нього і знову на могилу. «Ні, ні, привиде, о ні!» Рука більше не рухалася. «Привиде!» – заволав Скрудж, хапаючись за полу його одежі. «Вислухай мене! Я вже не той, яким був, і я вже не буду таким, яким став би, коли б не зустрівся з тобою. Навіщо показуєш ти мені все це, якщо мені немає порятунку?» І вперше за увесь час привидова рука ледь помітно здригнулася. «Добрий привиде!» – благав його Скрудж, розпростершись перед ним на землі. «Ти жалієш мене? Сама твоя природа закликає тебе до милосердя. Скажи ж мені, що, змінивши своє життя, я ще можу врятуватися від такої долі?» Милостива рука затремтіла. «Я шануватиму Різдво у своєму серці і зберігатиму пам'ять про нього весь рік. Я спокутую своє минуле сьогоденням і майбутнім, а спогад про трьох привидів завжди житиме в мені. Я не забуду цих уроків, не зачиню свого серця для них. Скажи, що я можу стерти напис цієї могильної плити?» Наче в агонії Скрудж схопив привидову руку. Привид спробував звільнитися, але розпач додав Скружеві сили, і він міцно вчепився в руку. Здійнявши руки в останньому благанні, Скрудж знову просив змінити його долю і раптом помітив, що привидове обличчя змінилося. Його каптур і мантія зморщилися, обвисли, весь він змалів і перетворився на різьбляне бильце ліжка. Зустрівшись із минулим, теперішнім і майбутнім, Скрудж змінився і вирішив жити доброчесно, піклуватися про інших, дарувати людям тепло свого серця.